Бог створив людину святою і щасливою, а прекрасна земля, яка щойно вийшла з рук Творця, не мала ані сліду тління, ані натяку на прокляття. Однак порушення закону Божого, закону любові, принесло у світ горе і смерть. Та любов Божа відкривається навіть у стражданнях, спричинених гріхом. Написано, що Бог прокляв землю через людину. Терня та будяки, труднощі та випробування, котрі перетворюють життя людину на тяжку працю і повсякденні турботи, були призначені для її блага як частина виховного процесу в Божому плані спасіння людини від загибелі та виродження, заподіяних гріхом.